Всіх вітаю в новому відео. Розробники невпинно працюють над покращенням сорок другого білду. І ось нещодавно вже вийшов новий патч Build сорок два крапка дванадцять крапка нуль, який ми розглянемо в цьому відео. Розповім вам про найцікавіше з патчу, з'ясуємо, що додали нового, що перебалансували та які баги пофіксили. Приємного перегляду! Перш ніж ми почнемо, трохи інформації для тих, хто продовжить грати сейви з версії сорок два крапка одинадцять у версії сорок два крапка дванадцять. Розробники попереджають вас про нестабільність. Через зміни у споживанні палива генератором існуючі збереження, ймовірно, зазнають збільшення споживання палива генераторами. Також виникне проблема з заправкою від бензоколонок. Коли ви заправляєтеся від бензоколонки, вам потрібно буде скасувати цю дію за допомогою клавіші Escape або спринтом. В інакшому випадку, якщо ви просто спробуєте піти, дія не скасується і персонаж не зможе рухатися. А ось тепер будемо починати. Так що ж розробники додали нового? Був змінений порядок розрахування пошкоджень від місця влучання після вибору частини тіла, що оцінюється за допомогою балістичних даних фізики. Це означає, що пошкодження дистанційної зброї тепер може використовувати модифікатори пошкодження певних частин тіла. Це призводить пошкодження дистанційної зброї у відповідність до того, як працює рукопашний бій. Постріли в голову отримуватимуть трьохкратну шкоду, а ноги і руки отримуватимуть набагато менше. Була виправлена помилка прицілювання з дробовика. Зомбі як начебто ухилялися від ваших куль. Під час прицілювання дробовика в певну частину тіла інші кульки таємниче зникали. Тепер всі кульки дробовика правильно розраховують свої влучання, і кожен зомбі отримує те, на що заслужив. Ці зміни мають суттєво та відчутно вплинути на гру від дробовиків. До налаштувань продуктивності був доданий повзунок непрозорості конуса огляду. Оновлено конус огляду, щоб використовувати квадратне освітлення ззовні, коли воно яскравіше за поточне значення денного світла, щоб гравці могли скористатися вуличними ліхтарями та іншими джерелами світла в сутінках на світанку та вночі. Тепер під час відпочинку настрій і витривалість буде служити індикатором прогресу відпочинку. Був оновлений пошук шляхів, щоб гравці могли планувати шляхи через стіни, на які можна залізти, під час дії піти до, де можна перелізти через паркан. Також тепер була додана можливість зберігати трупи зомбі в багажниках або на сидіннях транспортних засобів. Сигарети можна буде курити безпосередньо з пачки, не виймаючи їх попередньо. Ємності з рідинами, які потрібно відкрити для вживання, матимуть опцію «Випити», якщо гравець може відкрити ємність з рідиною, доступну для вибору, і при виборі буде виконано рецепт крафту для дії її відкриття. Консерви, які потрібно відкрити для вживання, матимуть опцію «Відкрити та з'їсти», якщо гравець може відкрити консерву, доступну для вибору, і при виборі рецепту крафту для її відкриття буде використана перед дією вживання. Подібно до того, як подвійне клацання на їжі змушує персонажа з'їсти предмет, подвійне клацання на таблетках та предметах, що підлягають вживанню, такі як жувальний тютюн, змусить персонажа спожити предмет. Це не стосується отрути для щурів, оскільки вона вб'є гравця через випадкове подвійне клацання. Подвійне клацання на рідких напоях змусить гравця випити напій, відкривши його заздалегідь, якщо потрібно.
Була додана оцінка видимої гравцем отрути, щоб вимкнути подвійне клацання на рідких предметах, якщо вони видимо забруднені або отруєні гравцем. Меню крафтингу та будівництва закривається, коли персонаж рухається. Була додана кнопка блокування для вікон ручної роботи та будівництва, щоб запобігти автоматичному закриттю вікна під час ходьби. Коли гравець не може розпалити багаття за допомогою дошки з надрізом, оскільки в ній немає палива, опція для цього буде поганого кольору з підказкою, яка пояснює, що вогняній плитці потрібне паливо. Була додана чітка підказка зворотного зв'язку гравця і опцію поганого кольору, коли гравець виснажений і не може використати дошку з надрізом, щоб запалити об'єкт вогняної плитки замість того, щоб не відображати цю опцію. Черв'яки в компостерах розмножуватимуться взимку. Раніше вони взагалі не розмножувалися взимку. Для того, щоб черв'яки в компостері розмножилися, в компостері має бути щонайменше два свіжих черв'яка. Окремі предмети інвентарю можна, клацнувши правою кнопкою миші, призначити як непридатні для використання в рецептах крафтингу або будівництва, або можна зняти цей прапорець. Додано кнопки заголовка вікна здобичі внизу вікна здобичі. Були додані контекстні кнопки вікна здобичі для видалення багать та кидання трупів на незапалені багаття. Додали нову рису – хитрий. Вона функціонує подібно до риси швидко навчаємого. Вона забезпечуватиме бонус тридцять відсотків досвіду, але лише для навичок крафтингу. Кольорові смуги дискомфорту, модифікатори швидкості бігу і модифікатори швидкості бою в підказках предметів тепер використовуватимуть вибраний користувачем хороший, якщо вони корисні, або поганий колір, якщо вони негативні. Предмети інвентарю, які надають модифікатор витривалості втоми або стресу при споживанні, використовуватимуть кольорові смужки, а не цифри в підказці предмета. Предмети інвентарю, які надають модифікатори зору або слуху при носінні, використовуватимуть погані або хороші кольорові смужки, залежно від того, корисні вони чи негативні. Тепер можна буде брати сіно з плиток зі снопами сіна. Були додані заповнені моделі для фонтану і пластикових стаканчиків. Додали рецепт виготовлення дзеркала. Їжа, яку можна приготувати, тепер відображатиметься в підказках, скільки часу потрібно для її приготування, якщо у персонажа буде щонайменше п'ятий рівень в кулінарії. Коли гравець дивиться на вікно інвентарю багажнику транспортного засобу ззовні транспортного засобу, в нього буде опція закрити багажник верхньою кнопкою. Крім того, якщо у гравця є ключ від транспортного засобу, то також буде опція закриття і блокування багажника верхньою кнопкою. Додано відображення та виділення трупів тварин в інтерфейсі зони позначення тварин. Деко тепер може містити рідини. Були додані нові анімації витягування трупів з контейнерів. Автомобілі NASCAR тепер з'являтимуться у світі переважно на гоночній трасі в Ірвінгтоні. Були додані нові звукові ефекти для дерев'яної полиці, металевої полиці, сушарок для рослин та шкіри, лавок для рукоділля, відкривання-закривання сучасної духовки, дерев'яних шухляд, поличка для журналів і вітрин. Також були додані нові звуки для розпалювання багаття за допомогою дошки з зубцями, пістолета з капсулями, гвинтівки, револьвера, вогнища, невеликої сушарки для рослин, ручного гальма, металевих шафок і металевої скрині. Була перероблена система звукових ефектів для перенесення предметів. Були додані звуки наповнення для кількох предметів у контейнерах з рідиною. Були додані нові звуки для мегафону для таких фраз, як «Хей», «Гей, гей, гей», «Гей».
І на цьому розділ «Що ж додали нового» закінчується, будемо переходити до розділу балансування. Так що ж перебалансували? Схоже на те, що розробники піддивилися в мод Kill Count, і тепер в лічильник вбитих зомбі зараховуються ходячі, яких ви зачавили транспортним засобом. Але як у моді немає розділення кілів, все йде в загальний рахунок. Напевно, пройде ще трохи часу, і розробники до лічильника додадуть тих зомбі, яких ви палите. Були перебалансовані множники метаболізму для споживання калорій, а деякі рецепти з часом переміщені зі стандартних категорій до кращих. Це має вплинути на вагу вижившого під час тривалого виживання. Була додана функціональність, яка дозволяє сушильним стелажам сушити змінну кількість вхідних предметів. Були оновлені рецепти сушіння та сушильні стелажі, щоб дозволити змінну кількість вхідних предметів на стелажах. Тепер ви зможете сушити пучки трави. Були додані великі гаки до скупчень поверхневих предметів в коморах та гаражах. Предмети, що не є зброєю та мають якість гостроти, такі, наприклад, як відірвані леза ножа, відображатимуть своє поточне значення гостроти в підказці предмета, як і зброя, яка має гостроту. Було збільшено відчуття голоду від сушеної кукурудзи. Додано відсутні поживні речовини для сушеного гороху та сої. Змінено вимогу до навичок ковальства для кування великих гаків з другого рівня до першого. Це зроблено для того, щоб людям було легше виготовляти гаки для м'яса. Було додано значення здоров'я для амфор, сушарок для шкіри та сходів. Коли персонаж досягає десятого рівня, він буде вивчати всі рецепти вегетаційних періодів рослин, які йому ще невідомі. Коли персонаж буде досягати восьмого, дев'ятого або десятого рівня автомеханіки, він вивчатиме рецепт базової, середньої або просунутої механіки на відповідних рівнях, якщо він йому ще невідомий. Було додано рецепт генератора, як автоматично вивчений після прокачки третього рівня електроніки. Рівні навичок електрики, фермерства та автомеханіки персонажа тепер перевіряються належним чином. Наприклад, якщо рівень навичок достатньо високий, відповідні механіки генератора, фермерства, сезонності будуть розблоковані, ніби вони вивчили їх за рецептом. Була зменшена кількість рідини, яка необхідна для очищення крові або графіті. Було об'єднано збивання коров'ячого та овечого масла в один рецепт крафту. Було дозволено змішування овечого та коров'ячого молока для рецепту збивання масла. Ми додали гарбуз до більш розвинених рецептів. Тепер ви будете отримувати щастя від споживання шоколадного молока. Відтепер зламані металеві труби можна використовувати разом з металевими трубами для виготовлення трубчастих бомб. Оновлено підказку, яка відображається під час вибору професії інженера. Вона повідомляє, що він може керувати генераторами. Були перероблені пошкодження і поведінка вибухівки під час її використання. Тепер використання трубних бомб буде завдавати високих пошкоджень від вибуху, а ризику пожежі не буде. Аерозольні бомби будуть завдавати середні пошкодження від вибуху, а ризик пожежі буде низьким. Коктейлі Молотова не будуть завдавати пошкоджень від вибуху, ризик же пожежі буде середнім. Напалмові бомби теж не будуть завдавати пошкоджень від вибуху, а от ризик пожежі від них буде високим. На цьому розділ балансування все. Будемо переходити до наступного розділу, а саме, які ж баги пофіксили.
Так що ж виправили? Була виправлена електрика в підвалах, яка не впливала на споживання палива генератором. Виправили помилку, через яку цибуля порей, лемонграс та розмарин вказували лютий як місяць посіву. Виправлено неточне обчислення місяців системою сільського господарства. Була виправлена неправильна робота фільтра «Необхідні предмети для меню будівництва». Виправили неправильне положення осколка кремнію під час виготовлення грубої кам'яної сокири. Пофіксили витік пам'яті з подіями F мод. Це потенційно спричиняло проблеми зі звуковими ефектами під час тривалого проходження. Дебагували звуковий ефект пошуку в інвентарі, який не припинявся під час спорядження рюкзака. Виправили подвійне відтворення звуків закриття контейнера при натисканні кнопки закриття у заголовку вікна здобичі. Пофіксили неправильний звук ударів зомбі по колючому дроту. Виправили невірний звук удару кулі під час стрільби з певної зброї. Задебажили дублікований звук удару молотком під час розбирання об'єктів. Виправили звуковий ефект стрільби з М шістнадцять, що тривав під час штовхання. Виправили з'явлення клавіш поруч з автомобілями там, де це було недоречно. Наприклад, поруч з згорілими транспортними засобами або причепами без дверей. Було виправлено відсутній рецепт виготовлення скла для ліхтарів. Пофіксили неправильне відображення індикатора отруєння для окремих предметів у стаках. Задебажили незбереження різних налаштувань карти світу. Виправили неможливість скидання предметів усередині транспортних засобів. Пофіксили перезаряджання двоствольної рушниці, яка не закривала ствол. Виправили помилку дублювання тварин, яка виникала під час переміщення тварин між клітинками. Пофіксили можливе воскресіння мертвої тварини, коли вона була єдиною твариною в клітці на момент її смерті. Було виправлене різьблене дерев'яне відро та відро з фарбою, які не використовували свої заповнені моделі. Задебажили зникання трупів тварин, убитих в інвентарі. Пофіксили деякі розміщені рухомі об'єкти, такі як дров'яні печі та барбекю, які інколи служили барикадами від зомбі. Виправили текстури для заповнених моделей різьбленого відра, келиха для шампанського, відра для фарби та каструлі. Виправили неможливість видаляти пеньки кіркою. Пофіксили намети та укриття, які не захищали від дощу під час використання їх для відпочинку. Була виправлена функція «йти до», яка не працювала під час перетягування трупів. Задебажили кнопки вікна здобичі, які не працювали для сумок у контейнерах транспортних засобів. Виправили бризки крові та освітлення манекенів у затемнених кімнатах. Було виправлено значок врожаю цукрового буряка. Пофіксили можливе невидалення старих слідів тварин. Задебажили можливість нескінченно перечитувати журнали рецептів для зменшення стресу та нудьги без періоду відновлення, який виникає для загальних книг та журналів. Коли до журналів рецептів було додано зменшення стресу і нудьги, вони не оновлювалися для системи предметів літератури, які мали час відновлення перед повторним наданням переваг. Пофіксили нефункціональність неонових вогнів біля стрип-клубу. Виправили сушений зелений горошок, який не був предметом категорії їжі. Була виправлена така помилка. Списи, створені з лезами, придатними для заточування, не можна було заточити, доки вони не будуть додатково пошкоджені. Пофіксили появу транспортних засобів у низькому стані, навіть якщо в налаштуваннях пісочниці ви встановили високий стан автомобілей. Виправили неможливість розводити багаття в темряві. Задебажили невірне споживання генераторами палива. Була виправлена відсутність анімацій під час будівництва бочок з вугільним пальником та ями для спалювання вугілля. Задебажили рецепт крафту зробити ліки від цвілі, який приймав лише коров'яче молоко. Пофіксили рецепт крафту зробити кістяні броньовані рукавички, які не приймали коричневі шкіряні рукавички.
Виправили помилку, через яку рація армії С Ш А була маленькою після розміщення за допомогою інструмента підбирання та розміщення. Задебажили багато неправильних текстур та неправильних статичних світових статичних моделей. Пофіксили використання неправильних звуків у кількох рецептах. Як ми можемо помітити, розробники невпинно працюють над покращенням сорок другого білду. Сподіваємося, що в найближчому майбутньому вже вийде стабільна версія сорок другого білда. І нарешті ми зможемо в повній мірі насолодитися цією грою. І на цьому у мене все. Сподіваюся, що відео було корисним та сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні.